Останній випуск щодо мемуарів Гаррі. Коли ж книжковий клуб та чим же закінчив принц свою книгу? Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це остання частина розбору мемуарів принца Гаррі. Посилання на попередні випуски ви знайдете в описі до цього відео. Ну а поки всідайтеся зручніше та розпочинаємо. І цей випуск я хочу почати з вибачень, адже минулого випуску я подала вам неправдиву інформацію, про що в коментарях мені написала наша Royals Катя Бондар. Катю, я вам дуже дякую, що ви вказали мені на цю помилку. Я справді не догледіла, а ви молодець. А тепер в чому ж була справа? Ось в цьому випуску, коли я розповідала про нападки на Сасексів від The Guardian, я навела скріншот статті, про яку нам пише сам Гаррі в книжці, і, на жаль, на мій превеликий жаль, не дочитала назву тієї статті до кінця. Як нам писав Гаррі, The Guardian випустили статтю, яка називалася «Приниження Меган Маркл стає національним спортом в Британії». І я вам тільки цю цитату і навела. Як справедливо зазначила Катя Бондар в коментарях, я навела неповну назву цієї статті. Повна ж назва статті звучить так: «Приниження Меган Маркл стало новим національним спортом, увага, за який нам має бути соромно». Тобто, розумієте, це дуже важливе доповнення, яке зовсім змінює суть статті. Але окрім того, що це доповнення не догледіла я, про нього в своїй книжці не пише і сам Гаррі. А це вже відверте маніпулювання інформацією. Я ще раз перепрошую у вас за цей конфуз і нарешті таки переходимо до основної частини ролика. Як Елтон Джон шукав у виразі обличчя Арчі риси принцеси Діани. Ні, я не жартую, принц Гаррі розповідає нам, що якось вони з Меган вирішили поїхати на відпочинок у Францію, в маєток Елтона Джона. Нагадаю, що співак дуже тісно дружив з принцесою Діаною, і от Гаррі пише, що не раз помічав, як Елтон часто і вдумливо розглядав обличчя малюка в пошуках рис Діани. Гаррі каже, що і сам часто помічав схожість сина з матір'ю і ледь про це не зізнався співаку. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Вересень 2019 року, пара у турі Південною Африкою. Гаррі пише, що тоді ціла країна закохалася в його дружину. В цьому королівському турі вони здобули певну внутрішню впевненість, яка мала допомогти їм повернутися до Британії і підготуватися до початку війни з медіа. Адже вони подали позов одразу проти 4 британських газет. Гаррі каже, що вони ухвалили рішення судитися завдяки відпочинку у Елтона Джона, оскільки саме там вони зустрілися з ще одним другом співака, з адвокатом, який і порадив Сассексам Винайняти свого окремого від палацу юриста. Мені трошечки дивно, чому Гаррі з Мег самі не додумалися до цього раніше, але нехай. Гаррі також додає, що про свою майбутню судову тяжбу бабусю Чарльза та Віла він попередив заздалегідь. Принц також зазначає, що про судовий позов пари газети писали набагато менш охоче, ніж про будь-яку іншу новину, пов'язану із Сассексами. Але багато друзів пари цікавило, чому на цей крок самі Сассекси наважилися лише зараз. За словами Гаррі, вони подали до суду саме восени 2019 року, саме тому, що невдовзі мав бути прийнятий закон про приватність, який би грав на руку таблоїдам. Тому Сассекси хотіли, щоб їхня справа набула розголосу ще до прийняття цього закону. Втім, та осінь не була спокійною для Гаррі та Меган, оскільки Експрес видали статтю з заголовком «Як квіти Меган Маркл поставили під загрозу життя принцеси Шарлотти». Суть скандалу полягала в тому, що у вінки для дівчаток-квіткарок на весіллі Гаррі та Меган були вплетені конвалії, які можуть бути отруйними. Але, є дуже важливе але, якщо їх з'їсти у великій кількості, а не просто понюхати або носити на голові як прикрасу. Але до цього нюансу, я так розумію, що преса не дійшла. Гаррі зазначає, що журналістів не цікавив і той факт, що вінки для дівчаток плела сертифікована флористка, а сама Меган навіть не знала, які квіти будуть вплетені у ці вінки. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання регулярно підтримувати розвиток нашого каналу. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко, вам взагалі просто низький уклін, що ви знаходите кошти, які регулярно жертвуєте нам на розвиток. Я дякую і решті наших патронес, чиї імена ви зараз бачите на своєму екрані. Але якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас копійкою, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразовий донат можете закинути на Монобанку. Посилання ви знайдете в описі до цього відео або можете це зробити за реквізитами на екрані. Ставайте нашою патронесою на сайті Донателло. Це український аналог Патреону, який дозволяє сплачувати податки з прибутку саме в Україні. Погодьтеся, що це дуже важливо під час війни. Там ми розробили кілька рівнів підтримки. Будь ласка, ознайомтеся з усіма, оберіть найкращий рівень, який підходить саме для вас, та ставайте нашими спонсорами. Якщо ж ви не хочете ходити по інших каналах, як раніше казала одна відома в Україні пані, то можете просто залишатися на Ютубі та ставати нашими спонсорами саме на Ютубі. Ми також розробили там аналогічні рівні підтримки. Тож, будь ласка, доєднуйтеся. І, звісно, ми притомні про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби і задонатили на ЗСУ. Далі нам Гаррі розповідає про те, як ще сильніше посилилися Нападки на них в пресі, а його лише викликали в палац на обід до королеви та Чарльза, де дорікали за судову тяжбу зі ЗМІ. Гаррі пише, що він дуже сильно ображався на своїх родичів, особливо коли аж 72 депутатки парламенту від обох партій засудили колоніальний підтекст в публікаціях про Меган, а члени БКР продовжували мовчати. Далі Гаррі розповідає, як вони з Меган та Арчі втекли на острів Ванкувер. Пише, що приїхали туди вночі спеціально, щоб їх ніхто не помітив, ніхто з тутешніх не дізнався, що Сасекси нині перебувають там. І перші кілька днів все було просто відмінно. Арчі грався з собачками на подвір'ї, Гаррі плавав в морі, а коли вони ходили в магазин, то місцеві взагалі не звертали на них уваги. Але потім відбувся вже звичний поворот для цієї книги, оскільки Daily Mail викрили перебування пари. І за лічені години до цього острова дісталася купа папараці. Вони навіть плили човнами, <laughs> вони не просто чекали <laughs> біля їхнього будинку, вони припливали, щоб подивитися, як Арчі грає на подвір'ї, просто на човнах. Якось раз Гаррі зустрів біля магазину, в який пара часто ходила закупатися, 40 папараці, а на самому магазині висіла табличка з написом, що вхід заборонено представникам медіа. Тобто принц нам натякає, що журналісти руйнували не тільки життя королівських осіб, а й звичайних мешканців цього острова. Розуміючи, що залишатися на острові більше не можна, Гаррі починає шукати вихід із ситуації і розповідає нам з вами історію про те, як він вже розмовляв з родичами, щоб вони з Меган мали змогу якийсь певний період року жити поза межами Британії. Вони навіть розглядали переїзд в Нову Зеландію та Кейптаун. Гаррі каже, що навіть бабуся погодила пропозицію Сасексів, підписала їхнє прохання. З цим проханням Гаррі пішов до Чарльза, щоб, я так розумію, той теж підписав. Він залишив той документ в канцелярії батька, а вже за кілька днів його злили в ЗМІ. Далі Гаррі нас повертає вже у грудень 2019 року, в момент, коли їх вже оточили папараці на острові Ванкувер. Тоді він ще раз подзвонив Чарльзу, сказав, що їхнє бажання жити поза межами Британії тільки сильнішає. На що Чарльз відповів, що Гаррі слід висловити все в письмовому вигляді, бо такі речі, мовляв, слід узгоджувати з урядом. Гаррі зазначає, що він ще раз написав листа з побажаннями пари, навіть висловив, що вони готові піти на будь-яку жертву, щоб зберегти свій спокій, і навіть готові відмовитися від своїх титулів. Чарльз же, отримавши лист, подзвонив Гаррі і сказав, щоб вони з Меган поверталися назад до Британії, аби зустрітися всім разом і все ще детально обговорити. Ще перебуваючи у Канаді, Гаррі розумів, що цю справу неможливо вирішити без втручання королеви, Тож він дуже хотів з нею зустрітися, але ж ми розуміємо, це королева, і з нею от просто так, як до своєї бабусі, не підеш. Тому він спочатку, звісно ж, зателефонував. Протягом розмови Гаррі коротко розповів пропозицію, яку має намір висловити. Принц зазначає, що Елізабет, звісно, не зраділа таким новинам, але й не була шокована. Після цієї телефонної розмови Гаррі хотів узгодити зустріч з бабусею, і йому це навіть вдалося. Королева навіть запропонувала Сасексам після приїзду до Британії залишитися в неї на ночівлю в Сандрінгемі. Але вже за кілька днів Гаррі повідомили, що зустріч не відбудеться, бо у королеви багато задач і багато обов'язків. Це Гаррі передали працівники офісу королеви, з заяви яких він дійшов висновку, що йому просто перешкоджають у зустрічі із королевою. Вже невдовзі Сара, я так розумію, що Фергюсон, повідомила парі, що ось-ось має вийти про них нова стаття, в якій розкриють зміст листа Гаррі, який той надіслав Чарльзу, ну про те, що пара таки збирається переїхати до Канади. Гаррі ж хотів, щоб офіційна позиція першою пролунала саме від самої пари, тобто від Гаррі та Меган. А тому ще раз подзвонив королеві, розповів про майбутню статтю і навіть отримав дозвіл на публікацію власної заяви. Щоправда, тут же принц додає, що він не розповів Елізабет, що саме хотів повідомити підданим. То що, Гаррі, ми продовжуємо маніпулювати інформацією чи як? Принц продовжує виправдовуватися на сторінках власних мемуарів і пише, що не посвятив бабусю в деталі, бо сам ще не до кінця знав, про що він буде заявляти. Приберіть, будь ласка, локшину з моїх вух, бо мені здається, що вже занадто. Коротше, Гаррі та Меган не встигли першими виступити з заявою, The Sun їх випередила, написавши про бажання Сасексів переїхати, і зауважила, що заради цього герцоги навіть готові віддати свої титули. І тут знову розпочинається вся ця драма-феєрія в трьох актах про злив конфіденційного листа Гаррі, який він відправив Чарльзу з Ванкувера. Сподіваюся, вам ще вдається слідкувати за ходом подій, бо навіть мені тяжко. Ну і вже 7 січня Сасекси разом з командою довгий час працювали над текстом тієї знаменитої заяви, яку вони опублікували в Інстаграм. Уклавши текст, вони завчасно його відправили Вільяму, королеві та Чарльзу і таки опублікували. А тепер буде спекотно, бо ми підійшли до Сандрінгемського саміту. Меган вже на той момент була в Канаді з сином, тож Гаррі вирушив на сімейну нараду сам. Тоді зібралася королева, Чарльз і Вільям, я вам нагадаю, та кілька, як я розумію, старших працівників канцелярії королеви та Чарльза. Гаррі в книзі називає їх Трутень і Гедзь, бо Це вони йому нібито вставляли палки в колеса, не допускали до королеви і зливали інформацію в пресу. На початку саміту Трутень і Гець коротко описали ситуацію, що склалася. Мовляв, преса лютує щодо від'їзду Сасексів, треба щось робити. А Гаррі, в свою чергу, розразився гнівною тирадою про злочинні методи роботи преси, звинуватив працівників БКР, що вони зливають інформацію журналістам, і далі по тексту. Гаррі дуже сильно чекав, що в той момент його підтримає Вільям, але не дочекався, адже, за словами Гаррі, старший брат лише почав скаржитися на те, що тепер його, тобто Вільяма, звинувачують в пресі, бо це нібито він сприяв переїзду Сасексів і цькував Меган. Тут до розмови втрутилися Трутень і Гець. Вони таки підготувалися до саміту і запропонували королівським особам 5 варіантів вирішення конфлікту. Як пише Гаррі, перший варіант передбачав, що Сасекси взагалі нікуди не їдуть, все залишається як було. А згідно останньому варіанту, Сасекси втрачали все – забезпечення, охорону і титули. Я так розумію, що йдеться саме про приставку «Ваша королівська високість». Але був і третій варіант. Як пише Гаррі, це був компромісний варіант між першим і п'ятим варіантами. Його суть мала бути такою, мовляв, Гаррі і Меган мали б жити частину року поза межами Британії, потім повертатися і решту року працювати на корону. При цьому всьому за ними залишили б охорону. Родичі ж наполягали, щоб Сасекси все ж таки прийняли перший варіант і взагалі нікуди не їхали. А якщо б вони на це не погодилися, то їм казали, що буде вам п'ятий варіант, ні охорони, ні титулів, взагалі нічого. І тут на нас знову чекає драма в 5 актах, бо Трутень заявив, що нарада затягнулася, вже час щось видавати публіці, бо всі чекають. І він дуже швидко роздав всім чернетку із п'ятим варіантом подій. Гаррі вибухнув обуренням, мовляв, все знову вирішили за нього. Він вимагав показати чернетки заяв з іншими варіантами, але Трутень, молодець, просто знайшов тисячу і одну відмовку, щоб не показувати Гаррі ті чернетки. Бо не важко, мабуть, догадатися, що тих чернеток, мабуть, взагалі не було. Як пише сам Гаррі, більше за все в цій ситуації, особливо з цим п'ятим варіантом, він дуже хвилювався через те, що його родину залишать без державної охорони і що ситуація з Діаною повториться. Зрештою, завершився той саміт вже відомим нам результатом. Гаррі та Меган дали рік на подумать, і на цей час їм пообіцяли залишити держохорону. Як тільки Гаррі сів в машину після саміту, йому одразу сказали, що палац виступив із спростуванням заяв, які закидали Вільяму, от ті самі про цькування Мег, про сприяння від'їзду, і під цим спростуванням поставили ім'я Гаррі.
Тепер нас принц переносить вже у лютий 2020 року, пара вже в Канаді, і щойно просто прогримів скандал з принцем Ендрю, коли його звинуватили в сексуальних домаганнях, пам'ятаєте? Але Гаррі цей аспект не надто хвилює, його обурив той факт, що навіть після цих звинувачень не стояло питання, чи залишати принцу Ендрю охорону, на відміну від Гаррі та Меган. І от одного лютневого дня до Гаррі підійшов керівник їхньої охорони і повідомив, що прийшов наказ всім охоронцям негайно повертатися до Британії. Це, звісно, Гаррі шокувало, він намагався додзвонитися Чарльзу, але па слухавки не брав. Тоді швидше прийшло повідомлення від Вільяма, брати зідзвонилися, і Вільям сказав, що це вимога уряду Британії, і вони нічого не можуть з цим зробити. Далі нам коротко нагадують про події 2020 року. Коронавірус, пам'ятаєте, що таке? Знайомство з Тайлером Перрі, якого ми знаємо ще з серіалу «Гаррі та Меган», та переїзд самої пари до Лос-Анджелесу. Далі все по стандарту. Про адресу Гаррі та Меган дізнаються папараці, і пекло завертілося знову. Дійшло навіть до вертольотів над будинком, тому парі потрібно було дуже терміново переїжджати. Вони почали обдзвонювати до того ж і охоронні фірми, щоб винайняти собі охоронців, але, як пише Гаррі, гроші там беруть просто, дай Боже, навіть по міркам принца. До речі, Гаррі зазначає, що вони не хотіли торкатися до грошей, які йому залишила принцеса Діана у спадок, а хочуть ці кошти передати своїм дітям. І плюс за всіх цих обставин вони дізнаються про другу вагітність Меган. Ну, уявляєте, да, собі вир подій просто. Зрештою, пара таки знаходить свій маєток, як пише Гаррі, вони нашкребли коштів, взяли, увага, іпотеку і переїхали. В той же час додатково Меган ще судиться з Mail on Sunday, газетою, яка опублікувала її приватного листа до батька. Ну, коротше, наскільки я розумію, ситуація була дуже напруженою і дуже нервовою, тож вже наступного дня після переїзду в цей маєток в Монтесіто Меган втратила дитину, тіло дитинки їм у лікарні віддали, і вони навіть змогли її поховати. А зараз буде просто улюбленіша частина цієї книжки. 2021 рік, і Гаррі йде до шаманки або до людини, яка займається езотерикою. Я не знаю, як правильно назвати цього фахівця, тому нехай буде шаманка. Тож після всього пережитого Гаррі розуміє, що вже не вивозить, і тому йде, я так розумію, чистити ауру. Напевно. Звісно, на тому сеансі була присутня не тільки шаманка і Гаррі, був, звісно, ще й дух Діани, яка сказала Гаррі, що він дізнається всі відповіді на запитання одного прекрасного дня в майбутньому. А ще, ну, за словами шаманки, яка, я так розумію, передавала Гаррі всі ці слова Діани, Що його мати, мати Гаррі, тобто Діана, мріяла жити таке життя, яким сам зараз живе принц Гаррі. Ну, там є ще шматочок кринжі, але я вас дуже благаю, не змушуйте мене це переказувати, просто купіть книжку і прочитайте самі. Угу. Все, майже все, квітень 21-го року. Ми повертаємося туди, звідки Гаррі починає свої мемуари, а саме у Фрогморські сади, в день, коли поховали принца Філіпа. Я не буду переказувати перший випуск, що нам там розповідав Гаррі. Тут будуть лише маленькі деталі, які Гаррі не розкриває нам у першій главі. Хоча всі того дня були на нервах, всі, я маю на увазі Гаррі, Вільям та Чарльз, адже того дня був і похорон, і ще спогади про інтерв'ю Опрі були дуже свіжими. Але того дня все-таки відбулася ще одна важлива подія, особливо для Гаррі, адже хоча й в суперечці, хоча там мало не в бійки, але Вільям таки визнав, що у нього є камінь на серці від всіх цих конфліктів із Гаррі, і що він його дуже-дуже сильно любить і хоче, щоб той був щасливим. Але Гаррі, як на мене, повівся тоді просто як мала дитина, адже сказав старшому брату, що, ну, типу, не схоже, що ти про мене дбаєш. Ну і в останній главі Гаррі коротко розповідає про другі пологи Меган, а потім вже, коли вони повернулися з пологового і в них вже налагодилося оце життя з немовлям, коли вони вже всі звикли один до одного, вони якось лежали з Меган на ліжку, і вона дала Гаррі прочитати кілька сторінок зі свого особистого щоденника. І я вважаю, що там була просто найголовніша фраза в житті для Гаррі, мабуть, ну це я так припускаю. Меган написала, що він не запасний. Що? Думали все? А епілог? Епілог нас зустрічає в Елдерпі. Гаррі та Меган приїхали на могилу Діани у вересні 2022 року, а вже за кілька днів дізналися, що королеві різко стало зле. Про це їм повідомив Чарльз. Батько просив Гаррі приїхати в Балморал, але без Меган. А з цього приводу вони знову посварилися дуже сильно. Чарльз обґрунтовував все тим, що всі королівські родичі приїдуть без своїх пар. Не буде навіть Кейт, тому, будь ласка, не привозь Меган. І Гаррі таки, зрештою, погодився і поспішив на літак. І вже коли літак заходив на посадку, він дізнався з сайту BBC, що королева таки померла, а його батько став королем. В Балморалі Гаррі зустріла принцеса Енн, яка запропонувала йому піти і проститися з королевою. На похороні, як пише Гаррі, вони з Вільямом не обмовилися навіть кількома словами, а наступного дня вже Гаррі та Меган повернулися до Штатів. Також наостанок Гаррі нам розказує про останню зустріч королеви з Арчі та Лілібет. Дівчинка мило тулилася до монархині, а Арчі вже навчили благородно кланятися королеві.
В подяках принц висловлює окрему увагу брату та сестрам Діани, які приділяли йому час та допомагали подивитися на всі події під іншим кутом. То що, висновки? А їх не буде! Тому що ними я б хотіла поділитися з вами, а ви, сподіваюся, зі мною своїми враженнями під час нашого першого книжкового королівського клубу, куди я вас і запрошую. А щоб взяти участь у королівському книжковому клубі, обов'язково підпишіться на наш телеграм, адже саме там ми будемо узгоджувати всі подробиці та деталі, всі нюанси, як і коли він пройде. Тож обов'язково підпишіться на наш телеграм, щоб не пропустити всі ці моменти. І щоб завершити цей випуск, я б теж хотіла виступити з подякою. Перш за все, видавництву лабораторії за те, що вони переклали для нас цю книгу. Я вас дуже прошу підтримати українського видавця та таки придбати книгу, самостійно її прочитати та скласти власне враження. І я дякую вам за те, що ви це все дивилися. Ну а на цьому поки все. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.